Я ніколи не працювала маркетологом. Survival період ми вже прожили. Працювала директором музичної школи. Це був шок. Це так круто, все так класно. Досвід саме в Канаді. Канадійці просто в шоці. І тут наш шеф такий сидить. О, ух ти, клас, вона в темі. Вони такі: а Canva, ти знаєш, можливо, ти хочеш бути маркетологом. Як стати маркетологом в Канаді? Привіт, мене звати Оксана, я працюю в Канаді директором з маркетингу і скажу зразу наперед, я ніколи не працювала маркетологом в Україні. Тут в Канаді я вже майже три роки і зі свого досвіду сьогодні я хочу поділитися для тебе. Можливо, ти зараз на порозі якихось змін вирішальних, ти хоч ти думаєш, що далі робити в цій Канаді, чим займатися, тому що цей вже survival період ми вже прожили. Ми хочемо змін, ми хочемо росту і будувати тут своє майбутнє. Тому, можливо, мій досвід стане корисним для тебе. Ем, можливо, ти хочеш бути маркетологом. Сьогодні я розкажу про свій шлях, і я підготувала такі сім кроків, що мені допомогло стати маркетологом в Канаді. Отже, розкажу трошки історію про себе. Мене звати Оксана, як я вже сказала, в Україні я працювала директором музичної школи, я мала власний бізнес, ми шили е, дитячі іграшки, е, одяг дитячий, дорослий одяг потім додавали. Ми це все розвивали, продажі йшли через інтернет, онлайн, в основному через Інстаграм. Але я зараз в Канаді. І найперше, що я приїхала в Канаду, я почала думати про маркетинг тут, тому що все-таки в Україні я проходила для себе як підприємець багато різних курсів і хотіла зрозуміти, от як працює маркетинг тут, що відрізняється в канадському маркетингу. І я виділила для себе, як я вже сказала, сім таких кроків. Перше, це канадський маркетинг не дорівнює українському маркетингу. Це був шок для мене на початку, тому що в Україні ми маємо успішні бренди, ми маємо красиві картинки, ми маємо вилизані соціальні мережі, у нас все так круто, все так класно. І тут ми приїжджаємо в Канаду і, і розуміємо, що компанії не женуться за цим. Компанії може бути взагалі там ці соцмережі, вони навіть на це не звертають уваги, ці вебсайти в них простенькі, але тим не менше бізнес процвітає, розвивається, і маркетинг вони будують зовсім по-іншому. Тут все працює, але трошки іншими способами, іншими методами. Наприклад, наша прем'єр Альберти Даніела Сміт нещодавно виставила пост в своєму LinkedIn, що Альберта за дві тисячі двадцять п'ятий рік створила тридцять тисяч нових робочих місць. Що це означає? Що бізнеси тут працюють, розвиваються, створюють нові робочі місця і все в них класно. Тому зрозуміти, що Те, що працює в нас в Україні, можливо, трошки по-іншому працює тут в Канаді, але це теж нічим не гірше, просто по-іншому. І коли ви це усвідомите, ви будете більш відкриті до того всього, а як ж працює тут. Тому, перше, компанії тут можуть мати якийсь дуже простенький веб-сайт, але при тому відкручувати тисячі доларів в місяць на Google Ads, що я, мене оце шокувало. І люди заходять, залишають свої контакти, <laughs> створюються нові ліди, і бізнес крутиться, бізнес працює. Йдемо далі. Крок другий, що потрібно ще зрозуміти, що тут маркетолог робить усе. Тут вони чекають від маркетолога повністю от, всі роботи, щоб їм закрив одна людина, один спеціаліст. В Україні у нас трошки все по галузях поділено, що я рахую більш правильним, але тут, не знаю чому, але от саме отак працює. Маркетолог тут розробляє все від стратегії такої глобальної на рік, на п'ять, на десять, до якихось дрібних постів в соцмережах і до реклами, імейл-маркетингу, організовує івенти. Дуже-дуже великий об'єм роботи і багато-багато різних сфер, що в Україні, напевно, би кілька людей це робило. Вони хочуть, вони тут шукають таку суперлюдину, надлюдину, яка вміє робити все. Тому, що я пропоную, от що я робила, така моя помилка була на початку, це я зразу взяла якісь дорогі платні курси по діджитал-маркетингу в Канаді і думала, що це зараз я їх закінчу, напишу собі в резюме і мене, я буду такий крутий спеціаліст. Але цього не сталося, тому що це були курси, як я потім зрозуміла, не варті навіть взагалі мого часу, моєї уваги. Тому що я рекомендую вже зі свого досвіду це почати із безкоштовних ресурсів, таких як Google Skillshop, де ви можна освоїти про Google Аналітику, Google Ads. Дуже багато там є розділів, і це займає <laughs> дуже багато часу, щоб насправді це все пройти, але це дійсно того варто, тому що це є Google, тому що це є сильний пункт у вашому резюме, у вашому LinkedIn. І на початок, щоб я рекомендувала, це пройти, власне, ці всі курси з Google Skillshop і отримати цю сертифікацію. Потім це був крок другий, крок третій. В Канаді маркетолог дуже часто це не просто маркетолог. Крім тої всієї роботи, що я вже сказала, дуже часто маркетолог поєдну... це поєднувані позиції. Наприклад, маркетинг і sales, маркетинг і піар-комунікації, маркетинг і business development. Навіть я зустрічала маркетинг і офіс-менеджер.
Тобто, якщо у вас є досвід в продажах, якщо у вас там в піар-комунікаціях є досвід, це все потрібно красиво оформити, подати під цю саме вакансію, тому що це вам дуже допоможе. У моїй, моєму випадку я мала бізнес в Україні, як я вже казала, ми робили продажі. І ці, про ці всі продажі я от розказувала, і це мені дало великий плюс в моєму резюме. Але якщо от вас немає, принаймні, я не знаю, на початку я дивилась якісь відео по sales, щоб розуміти, як, як працюють продажі в Канаді, щоб, щоб знати, принаймні, як вам дадуть якісь незручні питання от стосовно продажів, щоб знати, як викрутитись і як відповісти. Тому відео про продажі дуже корисні в Канаді. Так, це був маркетолог, який не просто маркетолог. Далі, крок номер чотири. Це портфоліо. Це must have. Маркетолог мусить мати портфоліо в Канаді, як і в будь-якій іншій країні. Але е, тут вони прям, коли ти подаєшся, аплаєшся на якусь позицію, вони прям хочуть е, лінк на твій портфоліо, або щоб ти одразу надіслала їм своє портфоліо, або, ну, я не знаю, якийсь свій блог, веб-сайт, ще, ще щось. Вони насправді надають цьому великого значення. І що ж робити, якщо немає портфоліо? Розкажу ще про свій досвід. В мене було класне портфоліо на початку, і е, тому що, як я казала, що в Україні займалась бізнесом, я це все описала, показала, зробила, оформила в портфоліо, яких ми результатів досягали, що ми робили, які онлайн-продажі були. І мені це дуже-дуже допомогло. Е, я думаю, через це портфоліо я отримала цю свою першу роботу в маркетинговій агенції. Але що робити, якщо, наприклад, людина, от ви тільки починаєте в цій сфері, ви не знаєте, ви не маєте ще клієнтів, ви не маєте портфоліо, ви не знаєте, що в цьому взагалі портфоліо туди вписати. Тому е, тут я пропоную поволонтерити. Не знаю, як у вашому місті, у нас в місті CALGARY є такі спеціальні платформи для волонтерства, де ти можеш собі знайти роботу як ес ем ем-спеціаліст, якийсь івент-організатор, не знаю. І потім це все допоможе в оформленні вашого портфоліо. Я залишу посилання під цим відео на такі ресурси в CALGARY для волонтерства, але, можливо, в різних містах вони по-іншому називаються, але я впевнена, що теж є. І дуже багато неприбуткових організацій шукають собі ес ем ем-спеціаліста на ведення соцмереж, на оновлення веб-сайту, наприклад, або Якісь заходи організовуються, якісь івенти, і під конкретний івент вони шукають волонтера, який зможе їм це класно презентувати. І насправді, от якщо би я починала свою кар'єру, я би найперше це брала отакі якісь волонтерські проекти на початку, щоб потім вкласти це все в портфоліо. І ви знаєте, до мене дуже багато пишуть в Instagram, в LinkedIn, навіть канадійки пишуть, які там закінчили навчальні заклади і от питаються, як знайти тут роботу. От і я цей пункт рекомендую майже усім, тому що це дійсно працює. І це ви показуєте, якщо ви вже поволонтерили на якусь канадську організацію, це вам показує ваш досвід саме в Канаді. І це є надзвичайно сильно і надзвичайно цінно у вашому резюме і у вашому портфоліо. Тому так. А, і ще щодо оформлення портфоліо, можна, бо мені було цікаво, от як виглядає це портфоліо тут, як його зробити класним, таким <laughs> сучасним. І я йду на платформу Behance, це від продукт від Adobe, і там, там просто люди постять свої портфоліо, але там можна знайти якісь ідеї, от якийсь брендинг свій підібрати, те, що вам подобається. Тому я теж залишу посилання під цим відео, де можна шукати ці натхнення для свого портфоліо. Крок номер п'ять. Це є веб-сайт і ес і о. Що я бачу тут в Канаді? Тому що е, я працювала і в маркетинговій агенції, і зараз на своїй посаді, і ще мала кількох part-time клієнтів. Тут ти маєш вміти користуватися WordPress, е, бути таким впевненим юзером, тому що дуже багато бізнесів саме мають тут веб-сайти на WordPress, рідше на Wix я зустрічала. Тому передивіться кілька відео, як там змінювати картинки, я не знаю, робити якісь пости в WordPress, додавати якісь колонки. Тому що от власники бізнесу саме шукають маркетолога, який їм оновить веб-сайт. Стосовно цього, от я в своїй компанії, я робила повністю з нуля веб-сайт і дизайн веб-сайту. Я його робила в Figma. Дуже легко, просто, просто перед тим потрібно зробити дуже велике дослідження, research, як вони кажуть, що працює саме в конкретній галузі, які тренди. От, от якщо ви подивитесь от якусь конкретну галузь, от всіх конкурентів є щось спільне, щось схоже, і відповідно, ну, вам потрібно знайти, зайти в цю нішу, якщо ви там, у вас появився якийсь клієнт, і зробити цей research, і вже під то зробити свій веб-сайт, який буде виділятися, але який буде відповідати певним стандартам. І ще одна така думка, Розкажу трошки смішної історії. Я не є fluent in English, <laughs> я, я тільки вивчаю англійську. І е, з цього приводу в мене дуже багато смішних історій про мою англійську і мої смішні різні випадки, з яких канадійці просто в шоці деколи. Ви знаєте, що є таке, як S E O, це є Search Engine Optimization, і також в Канаді є ще C E O, Chief Executive Officer. Думаю, ви знаєте, що означають ці поняття, але і я тож на початку просто плутала. Я, Для мене і це C E O, і це C E O. І я говорила, наше S E O не працює. Ми маємо думати, як зробити його ефективним. І тут наш шеф такий сидить і такий думає, м-м, цікаво, що ж це я так погано працюю, як вона хоче робити мене ефективним. Це було дуже-дуже багато смішних історій з цього приводу, тому Search Engine Optimization, S E O, не плутайте, не плутайте так, як я. Дуже важливо, тому що канадські бізнеси борються під своє місце, під сонцем, під своє місце, своє місце в Google, в A I Search. І всі вони багато зусиль направляють саме на S E O. І ви маєте розбиратися в пошуку ключових слів, в створенні контенту під ці ключові слова. Це є насправді дуже важливо. І тому те, що я вже говорила, можна проходити багато різних безкоштовних ресурсів. Наприклад, цей самий HubSpot Academy вони мають по S E O, я там проходила безкоштовний курси. Є ще курси по локальному S E O, є ще дуже багато ем, довідників, які працюють як беклінки в вашій роботі. Ну, тобто це дуже-дуже великий такий спектр роботи оце над цим S E O, якщо ви хочете зробити його органічним. Е, і потребує якихось певних знань, певних алгоритмів, тому що є якісь є дані, які потрібно, які ви можете побачити, а є дані, які поза бекенд. <laughs> І е, ви маєте зрозуміти, принаймні, що це є, як це працює. І навіть якщо у вас буде якийсь веб-розробник, який буде робити цей веб-сайт, щоб ви йому ставили правильні задачі. Дуже часто тут розробники не є такі ініціативні, тому ви маєте знати все, підказувати, працювати, щоб це було ефективно. Тому що найперше, що від вас, від вас буде хотіти ваш роботодавець, це ефективного маркетингу, який буде працювати. Тому веб-сайт, WordPress, Search Engine Optimization – це must. Далі йде профіль в LinkedIn.
Дуже часто у вакансіях, якщо ви аплаїлись, бачили, що є прям така графа, пункт посилання на ваш LinkedIn. У мене особисто, що я бачу за місяць, може бути від ста до ста сорока переглядів мого LinkedIn профілю. Тому твій LinkedIn профіль має бути заповнений, професійно зроблений з твоєю фотографією, з гарним банером. І е, заповнені прям всі-всі-всі пункти. І також, якщо ж ти починаєш позиціонувати себе як маркетолог, в тебе мають бути якісь експертні пости, щоб роботодавець, наприклад, зайшов, подивився, о, ух ти, клас, вона в темі, вона там робить класні пости. Також стосовно твоїх конекшенів, кого ти фоловиш, дуже важливо фоловити лідерів своїй індустрії, своїй там галузі, які тебе цікавить, і також місцевих, це там, наприклад, маркетингових всіх гуру, якщо я роблю, і також лідерів місцевих, якихось крутих бізнесменів, політиків, я не знаю. Тому що коли людина там, чи ейч ар, чи цей же ж роботодавець заходить на твій профіль, він бачить оці mutual connection, і він зразу розуміє, о, ця людина там фоловить то, що я, їй цікаво те, що, те, що і мені цікаво, вау, круто. І це вже якийсь такий створює м- зв'язок, <laughs> так назвемо. Тому підписуйтесь на цікавих людей, найкраще це ставити лайки, їх коментувати, якісь мудрі речі писати, це взагалі супер. І сюди ж в свій LinkedIn вписуєте ті всі свої сертифікації, які ви пройдете. Це теж додає профілю такої, такого преміум вигляду, я би сказала. Добре, йдемо далі. Маркетолог – це про постійне навчання і величезний об'єм роботи. Я думаю, що хто слухає, хто теж маркетолог, знають, наскільки це, який це великий об'єм роботи потрібно зробити, щоб, щоб створити щось дійсно класне, щоб це дійсно працювало. Тому потрібно постійно навчатись, постійно бути в темі, постійно робити якийсь research цих трендів. І ми ж зараз маємо автоматизацію ей ай, тому от в мене навіть були питання, коли там заповнюєш цю заявку, ти там отримаєш якусь анкету з питаннями, от на яких етапах ви, як ви автоматизували свою роботу за допомогою ей ай. Тому це теж буде корисно вивчати нові інструменти, які є, от, і впроваджувати їх в свою роботу, і це виділить вас серед ваших конкурентів. І ще хочу таке додати, я забула сказати, що Дуже часто у вакансіях пишуть, що ем, людина, оця супернадлюдина має володіти Adobe Suite, е, має володіти ілюстратором, InDesign, Premiere Pro, Photoshop, все-все робити супер якісно, супер класно. Коли я проходила співбесіду, я це все володію, тому що я працювала в маркетинговій агенції, ми це робили. Я, звичайно, казала, що так, я вмію, я знаю. Але коли я приходила на роботу, вони такі: а Canva, ти знаєш? Я кажу, та знаю. Бо у нас все в Canva, весь брендинг, все-все-все в Canva, тому бери Canva і використовуй. Тому, якщо ви чогось не знаєте, десь у вас такий страх, там, о, я не подаю на цю вакансію, бо заявку, бо я там не знаю Adobe InDesign, це не страшно. Якщо треба буде, ви цього швиденько навчитесь, але якщо, може, і не треба буде. Тому не бійтесь, подавайтесь. Ось і все. Це було моє перше відео в такому форматі в Ютубі. Звичайно, ще багато чого не ідеально, але хочу розвиватись в цьому напрямку і буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал і поставите мені лайк і будете слідкувати, тому що я планую випускати такі відео досить часто.